Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
Перший крок до трибуналу над Кремлем. У нідерландській Гаазі щойно відкрили міжнародний центр із переслідування за злочин агресії проти України. Більше про його роботу розпитаємо в кореспондентки Т С Н Олександри Мітіної. Вона відвідала відкриття і зараз з нами на зв'язку. Саша, вітаю. Отже, як ось цей центр наближає російських злочинців до заслуженого покарання?
Вітаю, колеги. Тут у Гаазі щойно сталася важлива для України подія – відкриття Міжнародного центру переслідування агресії в Україні. У Генеральній прокуратурі називають це гарантією того, що Україна отримає справедливий суд.
Це якраз сигнал на міжнародному рівні, що трибунал щодо переслідування за злочин агресії неодмінно буде створений. Тому що інакше наші партнери б не допомагали б в створенні цього першого кроку.
Центр складатиметься з понад двох десятків міжнародних прокурорів, які працюватимуть тут, на території Євроюсту. Україна вже доправила сюди чотирьох прокурорів. Ми знаємо про приїзд ще однієї, ще одного прокурора з Америки. Їх має бути більше, але решта країн мають долучитися трохи згодом. Центр фактично готуватиме справу двома мовами – українською і англійською, і збиратиме докази російської агресії в Україні.
About new tribunal, uh, and which will
Їх, за словами представників Євроюсту, вистачає.
We have a huge amount of evidence uh, which is available in different jurisdictions.
У нас є величезна кількість доказів, які доступні в різних юрисдикціях.
I keep saying never in the history uh, we had more evidence um, about uh, the aggression as we have today.
І я постійно кажу, що ніколи в історії ми не мали стільки доказів агресії, скільки маємо сьогодні.
We are speaking.
Переговори щодо самого факту створення трибуналу ще продовжуються. Яким буде його механізм, поки що невідомо. Однак вже зрозуміло, що як тільки Рада безпеки або Генеральна асамблея ООН або іншим способом буде прийнято рішення про створення трибуналу, ми вже матимемо готову справу, з якою Україна може йти до суду і, зокрема, отримувати репарації на відновлення держави. Студія.
Дякую тобі, кореспондентка Т С Н Олександра Мітіна з Гааги, Нідерланди, де з'явився міжнародний суд із переслідування за злочин агресії проти України.